Добре, запис уроку у нас пішов. Отже, першим ділом для початку ми зробимо з тобою актуалізацію, так як попереднього разу не вдалося записати відео. Ми на попередньому занятті з тобою розбирали мішане число. Що це взагалі таке? Чому? Ну, ми взагалі розглядаємо модуль навчальний, мішані числа, відношення і пропорції. Ну і перше, що нам потрібно, це розібратися з мішаними числами, а для того, щоб з ними розбиратися, потрібно для початку з'ясувати, що вони із себе представляють. Отже, ми наводили з тобою ось таку опору. Мішане число – це число, яке має ось такий вигляд. Це у нас велика K. Далі біля неї стоїть А риска дробу B. І ми з приводу такого вигляду говорили, що ось це K відображає ціле число. Ну і наводили на приклади. Там 2, 5, мінус 3, мінус 10 і так далі. Те, що рядишком знаходиться біля K, біля цього цілого числа, це у нас дробова частина А риска дробу B. А риска дробу B – це звичайний дріб. Наприклад, 1 друга, 2 п'ятих, 9 десятих і так далі. Далі ми навели приклад взагалі мішаних чисел. Вони можуть бути абсолютно різними. Наприклад, 3,4 мішане число, мінус 2,5 мішане число, 101,4 мішане число, ну і так далі. І наступним ми зразу навели, що мішане число означає по суті, записавши таким чином суть схему для мішаного числа. Давай це також пригадаємо. Ось такий запис, де під K у нас знаходиться ціла частина мішаного числа. A риска дробу B – це у нас звичайний дріб. Насправді розписується як сума цього самого цілого числа і дробової його частини. Тобто потрібно розуміти, що мішане число має коли ось такий запис, то насправді у нас ціла частина і дробова частина поєднані знаком плюс. Наприклад, 3,4 дорівнює 3 плюс 4 сьомих. Ну і, до речі, тут ми можемо зробити дещо модифікацію, сказавши, що якщо у нас запис зліва направо працює, так? Тобто ми можемо мішане число з ось такого формату переписати в ось такий формат, то насправді і навпаки також працює. Тобто ми з отакого формату 3 плюс 4 сьомих можемо записати як просто 3,4 сьомих. Тобто працює в обидві сторони завдяки знаку рівності між цими двома записами. Окрім цього, ми говорили, якщо у нас є мішане число, в якому стоїть знак мінус перед записом мішаного числа, то для розкриття мішаного числа через ось таку суть схему потрібно після мінусу перед записом мішаного числа через суть схему записати дужки. Чому так? Насправді, коли ми розписуємо з тобою ось тут, мішане число як 3,4 дорівнює 3 плюс 4 сьомих, тут також потрібно дужки ставити. І взагалі дужки ставляться у всіх тих випадках, коли ти хочеш відобразити щось ціле як його частини. Сума частин або різниця частин, неважливо. А отже, якщо у нас тут з тобою 2,5 мішане число, то зрозуміло, що тут також знаходяться дужки. Оскільки якщо ми дужки не поставимо, то у нас буде типу мінус 2 плюс 5 десятих. А в такому випадку мінус 2 плюс 5 десятих явно буде не мінус 2,5, буде дещо інше. І ми далі навели навіть примітку, що якщо мішане число від'ємне, тобто ось так мінус k, а риска дробу b, то його зміст буде ось таким. Тобто мінус стоїть у нас перед дужками, в дужках ми записуємо суть схему мішаного числа. А далі, якщо дужки розкласти, далі, якщо дужки взагалі зняти, то у нас виходить мінус k. І далі, так як ми дужки знімаємо, але перед дужками у нас знак мінус, то в дужках при знятті самих дужок у нас замість плюса буде стояти мінус. При розкритті дужків, якщо у нас перед дужками знак мінус, то у нас всі знаки, які були в дужках, змінюються на протилежні. Тобто було плюс, стало мінус. Ідемо далі. Окрім того, що можна записати мішане число через ось таку суть-схему, тобто через додавання цілої та дробової частини. Мішане число також можна подати у вигляді неправильного звичайного дробу. Ми схематично це показали як m риска дробу b. Зразу зробили примітку, що неправильним дробом m риска дробу b це дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Пам'ятаєш, навіть ти це означення наводив? Хорошо. А далі, якщо це у нас тепер є змога мішане число записувати у вигляді неправильного дробу, то цікаво, як же ж воно саме записується, завдяки яким операціям. Наступною ми навели суть схему, де якраз і розбирали це питання. Виявляється, що мішане число k а риска дробу b буде дорівнювати. І тепер в чисельнику ми запишемо ось такий вираз. Знаменник множимо на цілу частину і додаємо чисельник, який був. І це у нас тепер буде новий якийсь чисельник, ми його записуємо як m велике. А знаменник при цьому не змінюється. І навіть рядишком ми записали, що m дорівнює b помножити на k плюс a. Наприклад, ті самі 3,4, які ми розглядали з тобою в попередніх опорах, в попередніх суть-схемах, можна через неправильний дріб записати ось так.
Значить, 3,4 дорівнює 7, тобто знаменник множиться на ціле число 3 і додається чисельник 4, який був. Знаменник залишається без змін. Далі виконуємо арифметичні операції в чисельнику, отримуємо 25. 7 помножити на 3 – 21 плюс 4 буде 25. Отже, у нас виходить, що дріб мішаний 3,4 буде дорівнювати неправильному дробу 25 сьомих. Тобто ці записи являються тотожними. Дріб 4,2 аналогічним чином. 10 множимо на 4, тобто знаменник множимо на ціле число і додаємо до чисельника. 10 на 4 плюс 2 виходить 42. Знаменник залишається без змін. Отже, таким чином ми можемо тепер перетворювати з тобою будь-яке мішане число в неправильний дріб. А якщо ми таким чином по соцсхемі мішане число можемо перетворювати в неправильний дріб, то а чи можна робити навпаки, так як у нас, наприклад, в першій соцсхемі було? Тобто ми можемо мішане число з ось такого вигляду записувати в ось такий, як в правій стороні від рівності записано, а чи можна тепер навпаки? Так, звичайно, можна, ця операція є оберненою. Для того, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, потрібно просто чисельник розділити на знаменник. Це можна зробити, наприклад, в стовпчик. M ділимо на B, отримуємо якесь ціле число k. Зрозуміло, що у нас k помножити на b буде L, тобто m не буде рівному L. Коли ми m віднімаємо L, ми отримуємо якусь остачу. Так от, те, що у нас вийшло в результаті ділення, тобто k, це у нас буде ціла частина, остача це буде чисельник, а знаменник залишиться без змін. Наприклад, 37 п'ятих. Ми 37 ділимо на 5, можна в стовпчик. 37 розділити на 5, зрозуміло, що немає такого цілого числа, щоб можна було 37 розділити на 5 і отримати це ціле число. Але є максимально близьке до нього, це 35. Тобто 7 помножити на 5 буде 35, знаходимо різницю 37 і 35, отримуємо 2. А звідси маємо наслідок, що 37 п'ятих це те саме, що 7 цілих, оскільки тут у нас вийшло 7 цілих. 2 в остачі йдуть в чисельник, а п'ятірка залишилася без змін як знаменник. Отже, 37 п'ятих дорівнює 7,2. Також ми виконали з тобою вправу, де розглянули мішані числа 4,9 і мінус 8,10. І тобі додому було виконання вправи. Потрібно було виконати перетворення. Давай зараз якраз перевіримо, як ти зробив перетворення. Тобто в даному випадку от перші два приклади потрібно було з мішаного дробу перевести в неправильний дріб. Давай подивимося, наприклад, перший A, скажи, будь ласка, що в тебе вийшло?
Так, з домашнього завдання.
А хіба ви мені не інше задавали домашнє завдання?
Ну ось уж тебе написано домашнє завдання виконати перетворення. Ти не зробив, ти завтикав?
Я інше зробив.
А яке ти інше зробив?
Зараз. Там, де треба, зараз вам розкажу. Розкласти на прості множники числа 120, 324, 675, 945.
Та ну ти що, це ж тут взагалі не при чому, це ж домашка ще, Бог зна якого уроку. Це ж домашка Бог зна якого уроку. У тебе дивися, от в твоєму, в твоїй картці є ось мішані числа, відношення і пропорції.
Угу.
Те якраз, що ми з тобою. Ти, напевне, взяв взагалі з подільності натуральних чисел. Ну, якщо десь щось напутав, то, в принципі, супер страшного нічого немає.
Да.
Давай зараз виконаємо перетворення. Треба 5,7 перетворити в неправильний дріб. Як будеш виконувати перетворення?
Пишемо спільну риску дробу.
Так, трішки гучніше, будь ласка, говори, бо погано чуть тебе.
Угу. Пишемо 8 помножити на 7.
8 помножити тільки не на 7, а 8 помножити на 5. 8 помножити на 5, на цілу частину.
Угу.
І далі плюс 7.
7.
Угу. А знаменник?
8.
Да, залишився без змін. Ну і тепер залишається просто порахувати те, що у нас буде в чисельнику. Що виходить в чисельнику?
8 на 5, 3, 40, 47.
Угу.
І внизу 8.
Виходить 47 восьмих. Чудово. Тепер другий приклад, мінус 10,3. Ось цей мінус, давай його залишимо поза дужками, тобто ось тут зробимо дужки.
Угу.
Поставимо цей мінус, а в дужках виконаємо перетворення.
Пишемо 3 десятих.
Ну, зразу давай перетворимо. Що треба зробити, щоб перетворити мішане число в неправильний дріб?
3 десятих пишемо.
Які 3 десятих? 10 помножити на 10 плюс 3.
Що?
А внизу десятка залишається. Закриваємо дужки. Це дорівнює. Що у нас в чисельнику буде?
В чисельнику, чекай. Ні. Чисельник буде 3.
103, а внизу 10. Знак мінус ось цей приписуємо. Мінус 103 десятих. Тепер розглянемо інші два приклади, де потрібно зробити навпаки операцію. Із мішаного числа зробити із неправильного, тобто дробу, зробити мішане число.
Пишемо риску дробу.
Нема тут спільної риски дробу, потрібно в лоб поділити 74 на 6.
74 на 6. Пишемо там 56.
56. Ну, давай перевіримо. От максимально, що ми тут можемо взяти?
10.
10. А якщо візьмемо 11?
1, а, точно 11.
Да? Можна 11?
11.
Або 12, наприклад. Ну чому так? Дивися, 7 ділимо на 6 по одному беремо.
12.
Буде мінус 6. Спускаємо вниз 14.
12.
І тепер 14 поділити на 6 візьмемо по 2, бо 2 на 6 буде 12. В остачі у нас виходить двійка. Тобто звідси маємо 12 цілих. А в дробовій частині що буде записано?
Зараз 6, 12.
12 цілих і остача 2 йде в чисельник, знаменник 6 залишається без змін. 2 і 6 чисельник і знаменник можна скоротити на двійку. Тут буде одиниця, тут буде 3. Отже, це ще й можна записати як 12,1 третя. Давай розглянемо наступний приклад. 100 восьмих. Також із неправильного дробу перевести в мішане число. Що будемо робити?
100 ділимо на 8.
100 ділимо на 8, так. 1 ділимо на 8 не ділиться, беремо сусідню цифру, 10 поділити на 8. По скільки можна взяти?
По 9.
9 на 8 буде взагалі 72.
А, значить на... А, точно, на 12.
Та якому 12? По одному.
Чого по одному?
Ну, 10 поділити на 8. Скільки разів 8 вміститься в 10? Один же ж раз.
Там могло би щось вмістити.
Що-що?
Там би могло щось вмістити.
Ну, 8 в 10. Ну, скільки разів 8 вміститься в 10? Один же ж раз. Два рази це вже буде 16, явно перебор. 10 мінус 8 буде 2. 0 спускаємо. 20 ділимо на 8. Скільки буде? Скільки 20?
А чого? А чого 20?
Ну, а як ти робиш ділення в стовпчик?
100 мінус 8 буде...
Та не 100 мінус 8. Які 100 мінус 8? Як ти робиш ділення? Ти береш першу цифру, пробуєш ділити. Одиниця на 8 ділиться?
А, вспомнил.
Ні, не ділиться. Значить, береш сусіда. Просиш у нього допомоги. Береш тепер двоцифрове число. 10 поділити на 8 ділиться?
Нет.
Як це ні? Ну ділиться тільки не націло.
0.
По одному. 1 помножити на 8 буде 8.
0.
10 мінус 8 скільки буде?
2.
2. І 0 спускаєш. 20. 20 поділити на 8. Скільки разів 8 вміститься в 20?
3.
3 на 8 буде 24.
Катя. 2, 3.
Перебор. Багато. Да, значить 2 рази. 2 на 8 – 16. Виходить 4. Все, 4 вже на 8 далі не ділиться, залишаємо його в остачі. Ну і все, тут точно все те саме. Значить, тут ми беремо по 2, тут 16 і тут 4. Ну і тепер у нас скільки буде цілих? Як переписати у мішаний дріб? Скільки буде цілих?
4, 12. Чекай, 4.
Та які 4 дванадцятих? Що у нас відображає цілу частину? Дивися. Ось, по схемі. У нас результат ділення – це ціла частина. Що у нас в результаті ділення вийшло? Де у нас ціла частина? 4, 12, чи де у нас ціла частина?
А, Адам?
Мгм.
Ну, 12.
А,
12. Передивляйся конспект, перечитуй конспект. Ось результат ділення по схемі. Ось тобі така сама, бачиш, приклад. По такій самій схемі, тільки дещо інший приклад. Де ось у тебе 7 пішло в цілу частину. У тебе тут замість 7 стоїть 12. 12 пішло в цілу частину. А остача 4 йде в чисельник. 8 знаменник так і залишається. Зрозумів?
да.
4 і 8 ще можна скоротити на 4. Тут буде одиниця, тут буде двійка. Отже, це ще й можна переписати як 12,1 друга. Розібралися з цим?
Угу.
Далі ще будемо якусь трохи практику робити. Але на цьому я запис відео завершу, воно тобі піде як в окремий урок. І зараз будемо розглядати таку операцію, як додавання мішаних чисел.